Я не можу погодитися з прем'єр-міністром абсолютно, е, бо гідну заробітну плату мають мати всі працівники кваліфіковані. Тобто це не має бути декілька сотень наших улюблених керівників, да, які нам близькі, які там перебувають у, на, у, у бульбі щоденного нашого спілкування і тому мають е, класно заробляти. А це мають бути наші громадяни. Всі громадяни. Я хочу нагадати прем'єр-міністру, е, що середня зарплата вчителя, про яких ми тільки що говорили, м- менше п'ятнадцяти тисяч гривень по липню. Хочу нагадати, що найбільша зарплата позашкільних закладів вихователів, е, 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 дошкільних закладів дев'ять з половиною тисяч гривень. Хочу нагадати розмір пенсії, ну це взагалі ну, якийсь, якийсь жах, дві тисячі триста чи середня пен- пенсія шість тисяч чотириста, взагалі не про що. Е, Але навіть не про пенсії, навіть про зарплати. Зарплати медиків, зарплати вчителів, вони що, не кваліфіковані, чи вони мають отримувати негідну зарплату?